Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дідич Сергій Васильович, сотник Івано-Франківської сотні на Майдані, голова Городенківської районної організації ВО «Свобода», засновник клубу мандрівників «Золоте руно», депутат Городенківської районної ради, Герой України. Народився 3 листопада 1969 року в селі Стрільча на Івано-Франківщині. Батьки Василь Іванович та Ніна Миколаївна працювали будівельниками. Сім'я переїхала до міста Городенка, де Сергій навчався в середній школі, яку закінчив із срібною медаллю. Займався в туристичному гуртку, виборював призові місця на обласних змаганнях із туризму. Ще з тих часів він закохався у красу Карпат та Дністровського каньйону, дослідив десятки маршрутів, любив ходити у походи з друзями і знімкувати їх на свій плівковий фотоапарат. Сергій мріяв стати моряком, тож у 1987 році вступив до Одеського вищого інженерно-морського училища. Після першого курсу його призвали на строкову військову службу в десантні війська. Після демобілізації вступив на економічний факультет Львівського державного університету імені Івана Франка. 5 вересня 1991 року Сергій побрався зі своєю коханою Галиною. Незабаром у щасливій сім'ї народився син Андрій, а в квітні 2001 року донька Ірина. Сергій з дружиною відбудували родинну хату і обсадили її квітами, фруктовими деревами, соснами та кущами ружі. Після закінчення університету Сергій спершу працював державним податковим інспектором, потім головним бухгалтером Городенківського управління юстиції, а згодом головним спеціалістом відділу культури і туризму Городенківської РДА. У 2008 році Сергій став приватним підприємцем та заснував громадську організацію «Клуб мандрівників «Золоте руно». Він першим почав розробляти маршрути туристичних сплавів по Дністру. Мріяв перетворити цей регіон на центр туристичного розвитку Прикарпаття і хотів, щоб українці жили так, як люди в розвинутих європейських країнах. У 2010 році Сергій розпочав свою політичну діяльність, очолив Городенківську районну організацію ВО «Свобода», став депутатом Городенківської районної ради, головою комісії з питань соціально-економічного розвитку та земельних відносин. Сергій був громадським активістом, боровся з корупцією, займався економічним розвитком регіону, збирав активних людей довкола себе. Тож уже на початку грудня 2013 року вони з дружиною Галиною прибули на Майдан.
Сергій став сотником Івано-Франківської сотні, координував мітингувальників у Палаці Свободи. Він був сотником, якому довіряли і за яким йшли. 18 лютого 2014 року Сергій повів свою сотню на мирну ходу до Верховної Ради. На Кріпосному провулку сотня зіткнулася із силовим розгоном «Беркута». Побратими розповідали, що він віддав сотні наказ відходити. Сам йшов останнім. Сергія схопили та побили беркутівці. Він зумів вирватися, намагався втекти, та беркутівці продовжили переслідування і побиття. Раптом на великій швидкості над'їхала вантажівка. Побачивши її, силовики розбіглися, а Сергій не встиг. Отримані травми виявилися смертельними. За мужність, патріотизм, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, Сергій отримав численні нагороди. Та, на жаль, усі посмертно. На пам'ятнику Сергія, на його могилі, написана одна з його улюблених цитат: «Лиш той є гідним, хто світ робить кращим». Пам'ятне відео створено за фінансової підтримки Городенківської територіальної громади.